Як вам станцюємо танець живота? Минулим руки вивчили.
Вийшло дуже добре, вам сподобається. Ми над цим скільки трудилися.
Досить. Вистачить, набридло. Скільки можна? Щодня танець живота, вранці танець живота, ввечері танець живота, в обід танець живота. Ви взагалі себе бачили? Та хіба з такими фігурами танець живота танцюють? Худі й кощаві. Візит!
Ваше височество, вам не подобається, як танцюють ваші танцівниці?
Набридло, потрібно щось міняти. Може, якусь музику, шансон, наприклад.
Може, вам знову одружитися? Проводити харем, так сказати.
Можливо.
Варта!
Ух ти яка! Мені подобається.
Я б на вашому місці руки вкрала.
Все, вирішено, буду одружуватися. Скажи усім, хай готуються до нового весілля.
Я ж вам говорив, ось вас і настрій з'явився, і рум'янець.
Та це сьогодні морозно щось. У нас взагалі опалення працює.
Я вам влаштую рай. Заморожу, якщо не відпустите.
Ні, ні, ні. Я передумав одружуватися. Посади її краще в льох, нехай холодильником працює.
Заморожу, відпусти.
Варта.
Мене не тебе морожу послав. У мене завдання. Говорить вода, коза в тебе є, і килим в тебе є.
Є, а йому навіщо?
Коза для святкування Нового року, щоб щастя всім приносити. А килим і так додому забрати треба. Писанку, перекинути
Забирай усе, тільки не бийся.
Ось і вас а за тобою вибач. Дівчина має вміти за себе постояти.